Привіт, мої хороші раки! Давайте дивитися для вас прогноз короткий на листопад місяць. Достанемо одну карту і по ній вже подивимося, що вас може, скажімо так, чекати в листопаді місяці. Буду вдячна, звичайно, за ваші лайки, за підписочки і за особистими розкладами. Якщо вам резонує, якщо вам подобається, як я доношу інформацію, будь ласка, по посиланням в описі каналу звертайтеся за особистими розкладами. Телеграм, Інстаграм, як вам буде зручно. І так, раки, давайте дивитися, що вас може чекати в листопаді місяці, на що звернути особливу увагу, можливо, і так далі. Давайте дивитись, мої хороші раки, для вас це у нас, це у нас король, король кубків. Ну, тут може бути натяк прямо і конкретно на стосунки, на сферу емоцій, на сферу любові, скажімо так. Можливо, дійсно це випадає для когось мужчина в вашому оточенні. Тобто це може бути ваш чоловік, ваш чоловік або та людина, яка може вас просто надихати, підтримувати, да? Словом, ділом, в плані того, що емоційно вам буде комфортно з нею. Да? Це можуть бути психологи, до речі, в якомусь сенсі. Тому зверніть на це увагу. Він стоїть. Він стоїть, за, поза нього це трон, трон – це вже статус, скажімо так, тобто людина дійшла до певного статусу, пройшовши певний е, свій шлях. Да? Він, да, там водичка плещеться, ну як не крути, в нас така гарненька погода, скажімо так, рибка там, дивіться. Людина, ну таке враження, що він радіє за щось, да, от за щось щасливий. Тому давайте так і думати про те, що вас все-таки якісь щасливі події чекають в листопаді місяці. Да. Можливо, хтось розуміє для себе, що це може значити, можливо, хтось ні, але, але щось приємненьке таке має бути. Тому дивіться, або з мужчиною з якимось, да, як, можливо, посварилися, то може бути примирення, да, тобто, скажімо так, в планах. <clears throat> Якщо там одинока людина, одинока жінка, скажімо так, і все-таки хоче для себе, бажає, да, стосунки, людину поруч, то може бути знайомство, може бути зустріч, можливо, людина вже є, тому якщо людина є, да, там ви познайомилися, можливо, там перші там зустрічі, там, побачення і так далі, і так далі, то це може говорити про те, що людина вже готова переходити в якийсь наступний крок, да, діяти вже далі, тому що це вже король, це не просто пажик, да, який тільки-тільки там, можливо, закохався. Це людина, яка вже готова дарувати свою любов, своє кохання. Тому отак от. Давайте дивитися по сферам життя, да, що може в фінансах у вас. Взагалі основна енергія. Основна енергія – це приємні емоції. Да? Це коли ви отримуєте або йдете тим шляхом, або стаєте на той шлях, який би ви хотіли. Да? В листопаді місяці все може просто складатися так. Я не можу сказати, що це мега там гроші повалять до вас, прям е, поїздки, путешествия, просто щось таке. Щось так буде складатися, що приємно, тобто емоційно ви будете, ну, грубо говоря, щасливі, да? Будете радіти в якомусь сенсі. Можливо, за когось, можливо, за себе. Тому отак, це так дивимося з основного. Да? Що в фінансах може бути, знову ж таки, дивіться, це так як це мужчина, енергія така чоловіча, да? Тому в фінансах або підтримка людини може бути, собственно, там подаруночки, якісь піклування, там якісь, можливо, квіточки, тобто, знаєте, як такий от конфетно-букетний такий от період може бути, який може потім перерости, звичайно, тобто потенціал у стосунків, в принципі, є, да? По королю, грубо говоря, можемо на це розраховувати. Тому скажу так, е- Що я хотіла сказати? Ми фінанси, напевно, дивились, да? З фінансової точки зору, якщо ми вже до неї перейшли, щось мене мисль покинула мене, то, в принципі, все повинно бути класно. Я ж кажу, це не то, що ви там великі гроші якісь, можливо, за щось отримаєте, це те, що ви будете за щось приємно здивовані, можливо, радіти, і емоційно ви будете задоволені. Тому і фінансова частина вас турбувати, собственно, не повинна. Я ж кажу, це підтримка, це подаруночки, це вкладання, можливо, в вас, фінансів, якогось мужчини. Таке от може бути. Тому в робочому моменті, да, в робочому питанні, давайте зі сфери роботи подивимося, то тут може теж бути якось, скажімо так, плідна робота з кимось, да, творча, можливо, якась робота, заглиблення, якийсь творчий проект з кимось, хто вас підтримуватиме, натякатиме, можливо, вчитиме, можливо, якось, я не знаю, передаватиме свої знання, допомагатиме в якомусь сенсі, тому теж, в принципі, непогано. Знову ж таки, енергія тут гарна, щаслива і так далі. Далі, що у нас може бути в особистому житті, знову ж таки, да, я починала з цього, це може бути і зустріч, і знайомство, і примирення, і ріст, це може бути і пропозиція, так як це король. Король – це вже статус, грубо говоря, це людина, яка вже, собственно, нагулялася, да, з пажа, потім там лицар і так далі, і так далі, вже він вже король, тому, скажімо так, це може бути і пропозиція. Давайте подивимося, що на дні колоди, можливо, для когось. Знову ж таки, десятка кубків. Десятка кубків карта, карта сім'ї, бачите? Тут прям конкретний натяк, можливо, дійсно створення сім'ї, да, пропозиція створити сім'ю. Тому дуже гарно, дуже все гарно, да, дві кубкові карти, тобто емоції будуть. Це може бути зустріч з рідною людиною, з якою, можливо, давно не бачилися. Теж, да, така енергія щастя, енергія радості, приємних емоцій. Тому, тому отак. Знаєте, можливо, якась хороша, добра звістка, враховуючи наші події, да, у нас в країні, які зараз відбуваються. Тому тут може бути хороша звістка, яку там давно, ну, там, я не знаю, чекали, не мали звістки, да, були в неведенні, тому таке то може бути. Да. Це воссоєдинення сім'ї може бути, це ж дійсно може бути якась радість. Тому отак от. Тому, раки, у вас, в принципі, непоганий листопад місяць, чого вам і бажаю.